Dacha T V, вітаю вас, друзі. Ну що, бачили, да? Побудували ми приміщення для бджільництва і хочемо в це приміщення завести воду. Ось так у нас це заходить у нас вода через це приміщення в будинок. Що ми зараз зробимо? Друзі, приготували на три виходи перехідник такий, е, трубу під різьбу і вкрутили кран. Так, що будемо робити далі? Поїхали. Так, воду перекрили в будинку, спустили. Ну, можливо, щось і потече. Якщо потече, це буде поганенько. Так, ну що, поїхали. Так, є. Це є. Так, тут є чудово. Наше завдання куточок цей зняти. Ой. О! Ух. Тихенько. Тихенько. Так. Що робимо? Давайте відразу сюди одягнемо. Опа! Є. Опа! Є. Так, чітко потрібно затягувати. Фух. Все грязне. Так. Поїхали. Милом. Потрібно. Ой, стало чудово. Чудово. Затягуємо. Ух. Ну що, друзі, дві хвилини. Дві хвилини і вода повинна у нас вже бути в цьому приміщенні. Далі ми не могли працювати так, як вагонку. Це все поставили і зараз будемо вже далі і вагонку продовжувати. Чудово, все. І тут у нас буде вода. Зараз все перекриваємо, включаємо воду і дивимося. Вода в приміщення за дві хвилини. Як вам? Прокоментуйте. Все, друзі, до зустрічі.